Друзі, усім доброго дня! У нас сьогодні дуже пасмурно, так сиро на вулиці. Дощика дуже не вистачає, але його тільки обіцяють, немає і немає. Ось, а я сьогодні вихідна і вирішила прикрасити своє подвір'я первоцвітами, які в мене посходили. Тут я біля лавочки в подвір'ї поставила проліски, п'ять горщиків в мене є з пролісками, я їх сюди поставила. Дуже гарно. Мені так, знаєте, тут набагато приємніше тепер буде каву пити. Я тут часто виходжу вранці, там оглядаю, і мені тут не вистачало квітів, але тепер є. Далі, ось тут клумбочка моя вже починає себе проявляти. Тут нарцис такий сортовий, він дуже пишний і ароматний. Далі тюльпани білі махрові, також там квіточки будуть. Бачу, що такий квітконос вилазить звідти. Так, далі тюльпани поставила сюди при вході на грядочку. Це два різних сорти, тут вони обидва з флоріума. Один такий біло-фіолетовий, ось цей, що я зараз показую, махровий. Дуже гарні тюльпани. І це жовті, такі яскраво-жовті махрові тюльпани. Їх трошки більше там. Ось, я думаю, буде красиво. Ну і частина в мене залишилась там, де, ось там, в тому місці, там, де я показую. Я їх вже пізніше переберу, зараз ближче до них підійду. Тут в мене різні-різні сорти, але я вже забула деякі, надписи постирались. Ось цей горщик точно пам'ятаю, це асорті. Купувались на ринку, і продавець сама не знала, які, ну, різні сорти взагалі. Ось, і майже кожна цибулина з квіткою. Мені вже цікаво побачити, які вони будуть. Знаєте, це такий самий кайф, не знаєш, як воно розквітне, і спостерігати за цим. Ну і багато інших. Тоді я їх порозставляю помаленьку вже по всьому подвір'ї, і буде краса. Так, далі тут гіацинти в мене вже так краще і краще вилазять з-під землі. Ось, бачу, деякі не зійшли, там, здається, рожевий такий махровенький був гарний. Ось, але щось він не захотів зійти. Ну нічого, там тюльпани, нарциси. Все вже починає конкретно-конкретно проростати. І так, це в нас магонія. І магонія також буде квітнути. Вона квітне такими дрібними жовтими квітками, дуже гарними, знаєте, і потім ці квіточки в таку ягоду перетворюються, таку синю ягоду. <laughs> Також. І всю зиму він собі зелений, цей кущ стоїть, дуже красивий, прикрашає. Прикрашає квітник, чи де в кого росте такий кущ.
Ось. Гарно вже бачу, почали проростати гейхери. Я їх обстригла, яке листя засохле. Тут різних сортів є, бачите, така яскраво червона, фіолетова, далі оранжева. Всякі різні є. От гейхера дуже красиве доповнення в клумбу, мені здається. Вона прикрашає будь-який куточок. Далі тут якісь первоцвіти, нарциси, тюльпани. Я вже забула, що вони там є. Тут мускарики. Таким рядочком хвилястим посходили гарно. От, ну і тут, тут я вже вам показувала. Примулки мої також. дев'яносто відсотків їх прийнялось, але зрозуміло, що вони ще поки маленькі, бо були розсаджені. Де біленька заквітнула, були розсаджені, але нічого, вони трошки порозростаються, які ні, то вже буде на наступний рік гарно. Голуб співає. Так, і ще ось тут проліски, у мене там також горщик, він просто прикопаний, я його не викопувала, і нехай там буде поки що. Теж такий маленький кущик. І лордік. Такий мазун маленький. Треба гладити шийку, животика, да? Каже, я так люблю, лапку дає, отак, да, да. Гарний хлопчик, гарний. Так, і я ще згадала, що мені потрібно обстригти ожину, я її залишила на потім. Ось і проходжу і бачу, що в мене повним ходом цвіте жимолость. Подивіться, тільки вона малесенька, а на кожній, на кожній гілочці багатенько бубочок квіту. Е, ну, цвіту маю на увазі, будуть, вона дуже рання ця ягода. Оце цвіт якось вони так різко переходять в, в ягоди. Так, ось, власне, моя ожина, вона така бідна, знаєте, як багато чого пережила. Але нічого, я її зараз приведу до ладу. Там особо з нею немає що робити, але все ж таки треба обстригти трошки. Ось, далі порічки також, бачу, цвітуть. Цвітуть, не видно, телефон не передає. Боже, навіть не віриться, наче ось сніг лежав недавно, а вже все квітне. Ось тут я ще чекаю, чекаю, нехай воно все трошечки поприживається. І я вже буду його декорувати.
Ось, ну зовсім мені чомусь не подобається та стрікта, що вона вон там стоїть суха. Чи вона пропала, чи що, я не знаю. Ну, вже як буде, так буде. Верески. Верески також якісь такі вони напівживі, не знаю. Можливо, це, можливо, вони такі. <clears throat> Барбарисики всі прийнялись, дуже задоволена. О, і я хотіла вглянути гортензії, чи попускали бруньки, чи не попускали. Ось ця якось не дуже, але наче щось там відніється. Ось в цієї точно, це волотисті гортензії, ось в цієї точно бачу бруньки. Ура, ура! Ну і в цієї я вже бачила раніше. Добре, все, нехай ростуть, не буду їх більш чіпати. Зараз я приступлю до жимолості. Ось, власне, я її вже обстригла, тут з нею особо роботи багато не було. Обрізала сухе коріння при землі і зверху трошки пагони вкоротила, там приблизно залишила метрів два. І ще треба буде дати огорожу, напевно, що якусь, чи опору точніше, опору, скоріш за все. От, і буде їй нормально. Тут теж треба пообстригати, ну, формувати. Формувати, кажуть, треба з маличку, з малесенького, щоб рослинка росла гарно. Так, і тут у нас сливка росла, ми вже її обстригли. Не обстригли, а зрізали повністю, тому що вона просто пропала, засохла. Так, і я ще вам хочу зараз дещо показати. Це для мене також виявилось сюрпризом. Ось тут, де в нас літня тераса, тут є таке збоку приміщення відразу. Тут колись взагалі минулі господарі тримали худобу, биків, здається. Ось, але чоловік вирішив все переробити, тут повністю підлаштувати під свою майстерню. Він собі так вирішив, що тут має бути майстерня. Ось він повністю зашив стіни таким деревом, тут так деревом пахне гарно. Далі ось така піч побудована, також такий затишок додає в холодну пору року. Віконечко замінили, ось бачите, там такі стіни, це скрізь були, походу, такі стіни. Ось, і плиточку поставили. Майже поставили плитку, тут ще багато треба доробити, там якісь плінтуси, щось підфарбувати, залакувати стіни. Ось, і чоловік до мене каже, якщо ти хочеш, забирай собі це приміщення під літню кухню. Ну, в сенсі тут влітку можна просто проводити час, поставити столик, якийсь маленький диванчик, там чи гарнітур кухонний, каву пити. Просто тут дуже прохолодне приміщення, влітку тут дуже класно. Ось, то дуже задоволена, і тим паче, знаєте, тут зразу виходиш з цього приміщення, тут огляд на мої квіти, грядочки, одним словом, просто красота.
Так, друзі, буду показувати вам свою розсаду. Вона в мене тут в дитячій кімнаті. Ось <laughs> таке приспособлення від котів я поставила. Спочатку щось там скотч клеїла, але він відклеюється. О, дивіться, як через віконечко видно. Краса. Дивіться, що в мене тут є. У мене тут є помідори. Посходили непогано, посходили майже всі. Ось, але трошки витягнулись, ну нічого, бо зараз дуже похмурі дні. Ось, бачите, такі хмари, дощі. Ось, і їм мало сонця. Лампи я їм не включаю. Ось так, як є, так і є. Скоро вже їх прийдеться розсаджувати. От, і я думаю, їм тоді стане краще. Я трошки глибшу риночку візьму, добавлю землі, і вони відновляться. Так, далі тут баклажани. Баклажани це ось по цю пору. Ось тут баклажанчики. Е, такі вони, звісно, знаєте, не самі хужі і могли б бути кращими. Ну, але що маю, то маю. Ось також скоро попересаджую, може якесь добриво їм несу, і їм краще стане. І тут перчик. Ось так перчик. Мені його вистачить з головою. От, багато насаджувати не буду. Ось цього вистачить. Так що ось такі справи.